Мої вітання всім глядачам. У цьому огляді будемо говорити про закупівлю електробусів для Ужгорода. У Тернополі мають намір оновити тролейбусний парк, а у Львові переобладнують тролейбуси для роботи на автономному ходу. І на початку огляду добірка новин про інциденти на транспорті. Так, 1 лютого ввечері в районі житлового масиву Північний гірничо-збагачувальний комбінат, що у Кривому Розі, вандали пошкодили тролейбус, який прямував за маршрутом номер 15. Біля зупинки вулиця Володимира Черкасова у тролейбуса з пасажирами в салоні було розбите скло. На місці пригоди працювали правоохоронці. 30 січня близько 7 години ранку між селами Залужжя та Макарєво перекинувся пасажирський автобус, що прямував за маршрутом Мукачево-Барбово. Автобус з'їхав з дороги в кювет та перекинувся догори колесами. На момент аварії в салоні перебувало 25 пасажирів, з яких 9 людей потрапили до лікарні. Наразі всі обставини аварії з'ясовують правоохоронці. У Чернівцях патруль поліції загасив загорання у моторному відсіку автобуса. На сторінці патрульної поліції України у Фейсбуці розміщено відео та коментар про подію. 5 лютого близько 9 години на вулиці Головній патрульні помітили, що автобус, який рухався попереду, загорівся. Патрульні негайно зупинили його та за допомогою вогнегасників загасили вогонь. Також пасажирів евакуювали з автобуса. У Львові на маршрути вийдуть ще 10 тролейбусів, переобладнаних для роботи на автономному ходу. Про це заявили у міськраді. Також цими днями в центрі міста бачили тролейбус, що їздив по вулицях без контактної мережі. Це дало привід для обговорення в мережі планів щодо запуску нових маршрутів. Перший тролейбус «Електрон» з автономним ходом запустили ще у 2023 році. Директор департаменту міської мобільності і вуличної інфраструктури Львівської міськради Олег Забарило повідомив, що вже переобладнали 10 тролейбусів. Проект реалізований за фінансування Європейського банку реконструкції та розвитку. В рамках проекту не лише закупили 50 тролейбусів, але й оновили депо по вулиці Промисловій та продовжили контактну мережу по вулиці Кульпарківській. Водночас, завдяки зекономленим при реалізації цих проектів коштам, вдалося переобладнати тролейбуси для автономного ходу. Вартість модернізації одного тролейбуса становить 90 тисяч євро. Розглядається можливість запуску цих тролейбусів на маршрути. Одним із варіантів є 23-й або 25-й маршрут, які можуть продовжити від автовокзалу на вулиці Стрийській до ТРЦ Кінг Крос Леополіс або, відповідно, від вулиці Ряшівської до автостанції Західної, що на вулиці Городоцькій. Тим часом в Україні тривають проекти закупівлі нових тролейбусів. Серед замовників Тернопіль. Кошти на придбання нових машин виділить Європейський інвестиційний банк. На європейському порталі закупівлі розміщено інформацію про укладання договору на постачання 12-метрових тролейбусів.
Переможцем тендеру став консорціум ТОВ «Завод «Електронмаш» та ТОВ «Спільне українсько-німецьке підприємство «Електронтранс», який має виготовити тролейбуси на суму 5,5 мільйонів євро протягом 12 місяців. Про це пише інтернет-сайт Alltrans.ua. В той же час кількість тролейбусів невідома. Однак у листопаді Укргазбанк повідомив про надання фінансування неназваному українському виробнику для будівництва 9 тролейбусів для Івано-Франківська та 17 тролейбусів для Тернополя. А це буде перша закупівля нових тролейбусів Тернополем за останні 15 років. Разом з цим вже було закуплено 44 вживаних тролейбуси з країн ЄС. Між тим, Ужгород має намір закупити електробуси. Про те, що місто замовить 9 таких машин, стало відомо у січні 2025 року. В Ужгородській міськраді відбулося підписання контракту щодо постачання низькопідлогових електробусів. Як повідомив міський голова Богдан Андріїв, підписання контракту стало завершальним етапом підготовки в межах проекту Європейського інвестиційного банку і Міністерства розвитку громад і території України. Проект має на меті підвищити мобільність громадян і покращити екологічну ситуацію в містах. Ужгород працював над реалізацією цього проекту протягом більше 4 років. Загальна сума фінансування проекту становить майже 4 мільйони євро, які місто отримує на пільгових умовах. Це 2,75% річних. Поставку електробусів здійснить завод «Електронмаш». Очікується, що електробуси будуть поставлені в Ужгород протягом 10 місяців після внесення авансового платежу Міністерством фінансів України. Електробуси матимуть довжину 10 метрів із можливістю перевезення до 90 пасажирів. Вони будуть оснащені сучасними системами опалення та кондиціювання. Пробіг на одному заряді має скласти 250 кілометрів. Долучайтеся до обговорення тем цього огляду у коментарях і також звертаюсь до вас з проханням підтримати цей канал. Достатньо буде залишити вподобайку, також буду вдячний за підписку на канал і нагадую про функцію спонсорування, також донати можете відправляти за реквізитами, що є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!